Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події, які сталися в Україні та регіоні, за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Антирекорд за явкою на Одещині і прогнозовані результати. Українці обрали нову Верховну Раду. Місія ОБСЄ назвала вибори демократичними. Нагороди знайшли своїх героїв. Напередодні Дня визволення України від фашистських загарбників в Одесі відзначили ветеранів Великої Вітчизняної війни. Зима не страшна, принаймні жінкам. З нагоди свого дня народження один із магазинів підготував одеситкам чудові подарунки. За даними ЦВК, у прохідний список до Ради поки потрапляють шість партій. Станом на 15 годину 39 хвилин понеділка Центральна виборча комісія опрацювала 58,62% електронних протоколів із дільниць. Основні лідери не змінилися. З невеликим відривом першість тримає Народний фронт – майже з 22%. На другій позиції блок Петра Порошенка – 21,4% голосів. Третє місце – об'єднання «Самопоміч», у нього 11,16%. Далі йде опозиційний блок майже з 10%. Радикальна партія Олега Ляшка на п'ятій позиції, у неї 7,36%. Шосте місце у Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» – 5,65%. Решта партій, в тому числі і ВО «Свобода», поки не подолали 5-відсотковий бар'єр, аби пройти до парламенту. За даними ЦВК, явка виборців на позачергових виборах народних депутатів України склала 52,44%. Попри низьку явку виборців, позачергові перегони відбулися. Цього разу одесити і мешканці області справді були не надто активними. Серед тих, хто голосував за новий парламент, переважали старші люди. Молодь виявилась більш пасивною. Проте, як стверджує наш кореспондент Катерина Чабан, усі віддали свій голос за вільну і процвітаючу Україну.
Холодна погода, яка тримається вже не один день, певно, найбільша перепона для виборців. Інакше причина низької явки в Одеській області не зрозуміла. У виборчих округах голови комісій розповіли, попри все, голосування розпочалося вчасно.
Все вовремя, все красиво, все члены комиссии на месте, наблюдателей достаточное количество. Положа руку на сердце, сыграли гимн.
Завжди наші односельці голосували дуже добре. Це нижча явка, ніж була у попередні вибори.
Виборці, які прийшли віддати свій голос за майбутнє України, охоче поділилися з нами власними думками. А на запитання, що для них вибори у такі непрості для держави часи, відповіли наступне.
Надежда на то, что наша страна наконец-то победит, станет єдною, цілісною, і буде мир, і буде все добре.
Праздник остается праздником, потому как это вера в будущее, в наше настроение, в наше будущее для детей. За все хорошее вера.
Выборы – это сейчас дорога в будущее. То есть то, что мы выберем сами, то и будет для нас самих. Надо идти выбирать, делать свой выбор.
Від нового парламенту залежатиме подальша доля України, тож виборці віддавали свої голоси за тих кандидатів і партії, з якими особисто пов'язують розвиток держави та її світле майбутнє.
Я за Народный фронт.
За Тігіпка.
Партия «Батьківщина».
За кого голосовали?
За Петра Порошенко.
За даними ЦВК, станом на 17 годину Одеса вже має лідерів. У Суворовському районі Дмитро Голубов, у Малиновському – Геннадій Чекіта, у Київському районі Едуард Матвійчук, у Приморському – Сергій Ківалов. Наразі ЦВК підраховує майже останні відсотки голосів. Тож який вибір зробить Україна, дивіться у наших наступних випусках. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
28 жовтня Україна відзначає День визволення України від фашистських загарбників. Це свято було започатковано у жовтні 2009 року з метою вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні. Напередодні свята у будинку офіцерів пройшла військово-наукова конференція. Її учасники розповіли про подвиги нашого народу, а ветеранам вручили почесні відзнаки.
Звільнення України від нацистів в ході Великої Вітчизняної війни відбулося в період з січня 1943 року по жовтень 1944. Ворога було відкинуто героїчними зусиллями протягом року, і цього забувати не можна. Конференції, які відбуваються в Одесі за участі ветеранів, школярів і студентів, спрямовані саме на збереження пам'яті.
То, что в этом прекрасном зале, рядом с ветеранами, сидите вы, ребята, это возможность в очередной раз не из книжек, а вот услышать живое слово ветеранов, живое слово людей, которые воевали и в те далекие годы освободили нашу землю от фашистской нечисти. Я думаю, что в эти дни, когда Украина отмечает 70-летие этой знаменательной даты освобождения Украины от фашистских захватчиков, я думаю, что знаково, что вы можете это слышать, видеть, чувствовать, дышать одним воздухом с этими людьми.
Одеський міський голова Геннадій Труханов розпорядився нагородити ветеранів за їх героїзм, витривалість і просто за те, що вони є. Ветерани, пройшовши Велику Вітчизняну війну, нині живуть своєю витримкою і добротою. Вони щирістю надихають кожного з нас. За багаторічну громадську діяльність, зразкову плідну працю, роботу з соціальної реабілітації та адаптації ветеранів були нагороджені і ветеранські організації міста.
Члена Совета ветеранов микрорайона «Школьный», участника Великой Отечественной войны, освободителя Украины.
Під час Великої Вітчизняної війни на території України відбулися бої, які без перебільшення вплинули на хід історії. Ветеранів, які захищали нашу батьківщину, з кожним роком стає все менше, але їхній подвиг передається із покоління в покоління.
Наше покоління завжди повинно було пам'ятати про такі важні події для України. Общення з ветеранами дуже допомагає не забувати такі події. Їм буде дуже приємно думати, що про них піклуються і пам'ятають.
І спілкуючись з тими, хто пережив тяжкі часи, зі здивуванням помічаєш, що, напевне, гумор і бадьорість – це те, чого не відібрати у наших ветеранів.
Вот я вам показываю практические сувениры эстафеты, с которым мы поедем и будем докладывать о проведенной нашей с вами работе. Здесь прямо написано: «Украина, Одесская область, Всеукраинская эстафета памяти, слава освободителям Украины».
Анастасія Тютєрєва, Георгій Дячик.
Розум подібний здоров'ю. Той, хто ним володіє, його не помічає. Саме тому і створені ігри, які тренують пам'ять і показують наявність розуму. В Одесі, яку можна по праву вважати інтелектуальною скарбницею України, відбулася чергова гра «Що, де, коли». Цього разу уми нашого міста об'єдналися під дахом ресторану «Азума». Хто змагався за звання найрозумніших і хто отримав цей титул, знає наш кореспондент Анастасія Тютярєва.
Кажуть, що розбіжності розуму вимірюються числом ідей і їхнім поєднанням. В стінах ресторану паназіатської і азіатської кухні в місті Одеса у розумовому багатоборстві зіткнулося понад 10 команд. Усі вони – інтелектуальна еліта нашого міста. Це і представники засобів масової інформації, банків, різноманітних інтелект-форумів Одеси.
Мы просто хотели нарядиться, поэтому пришли сюда. Ну и вдобавок мы умные, да? У нее вот татуировка, на которой набито слово «ум» по-японски, поэтому мы приняли этот вызов и дресс-код.
Іноді питання цієї гри викликають неймовірний сплеск емоцій, а ще більше позитиву і щирої радості можна побачити на обличчях тих, хто на найскладніші запитання знаходить правильні командні відповіді. І учасники з посмішками підкреслюють.
Самый лучший вопрос, который нам понравился, это какой виски вам сегодня принести. Это был лично вопрос, адресованный мне.
Традиционно, когда наша команда играет и выигрывает, нам нравятся вопросы. Когда мы плетемся, не побоюсь этого слова, в середине хвоста, вопросы нам категорически не нравятся, и мы их будем опротестовывать в Гаагском международном суде. Вот. Ну а в целом сегодняшняя игра самая яркая, самая костюмированная, и отвечает Андрей Соломатов.
Щирим прихильником гри «Що, де, коли» в Одесі став і Давид. Він упевнений, цей тур точно виграв би, якби питання стосувалося фентезі і його улюбленого чтива Гаррі Поттер.
Если будут вопросы что-то о литературе, такое приключения, там, фэнтези, то, может быть, я пойду. Я много читаю в этом направлении.
Какая книжка твоя любимая?
Гарри Поттер.
Найскладніші і найцікавіші запитання, непередбачувані відповіді героїв гри, маса позитиву і гостинність ресторану «Азума» створили неймовірну атмосферу. Навіть люди, які просто заходили з вулиці і спостерігали за цікавими поворотами, щиро переймалися винахідливістю команд, які найбільше вподобали під час гри.
Игры бизнес-лиги Одессы по «Что, где, когда» — это уже стало традицией, мы всякий раз проводим в новом месте. И поэтому люди, которые постоянно принимают участие в этих играх, знают практически все рестораны и клубы Одессы. Конечно, в каких-то местах чуть более уютно, в каких-то чуть менее, но Азума – это замечательное место, и мы наверняка сюда рано или поздно вернемся.
Боротьба розумових титанів і постійна зміна лідерів тримала всіх в напруженні. Переможців визначило останнє запитання. Першість здобула команда «Радіо Куліб».
Мы каждый раз получаем искреннее удовольствие, именно поэтому из раза в раз играем в бизнес-лиге «Что, где, когда». Тут было хорошо, уютная атмосфера, приятно, ничто не отвлекало, ничто не мешало. Наша команда вообще приятно обособилась. Ой, было много вопросов, которые понравились.
Особенно те, которые мы не взяли.
Особенно, да, так, как правило, бывает, больше нравятся вопросы, которые ты не взял. Вот красивые вопросы. Вот про алгебру и геометрию я вот вспоминаю. Вопрос про греков и арабов.
Да, про разлитое вино отличный был вопрос.
Отличный был,
Отличный был вопрос, да. Про поломанный микрофон тоже шикарный вопрос был, по-моему. Отлично.
Да, и детей улитки. Вот.
Да.
Проте найнеочікуванішим призом стала подарункова вечеря від ресторану «Азума» для команди, яка не увійшла у трійку лідерів і посіла восьме місце. Але, як це часто буває в Одесі, доля вирішила, що на це заслуговують відразу дві команди.
Это ресторан паназиатской кухни, который сегодня принимал интеллектуальную элиту нашего города. Мы очень рады призу, который мы Обозначили как восьмое место. Это поощрительный приз, потому что восьмерка является святым числом, священным для представителей стран Востока. И сегодня ребята, которые не добрались до первой тройки, смогут попробовать самое изысканное, самое вкусное угощение от нашего ресторана.
Неймовірно захопливий вечір закінчився посиденьками усіх учасників у затишній атмосфері, яку створює ресторан, даруючи кожному відчуття, що він знаходиться у східній казці під назвою «Азума».
Холодна зима у теплій шубі. Магазин хутра та шкіряних виробів «Лама» відзначає свій перший день народження. У честь свята керівництво дарує всім покупцям неймовірні знижки, адже розкішний верхній одяг повинна мати кожна жінка. На святі побувала і наш кореспондент Катерина Чабан.
Незважаючи на юний вік, магазин «Лама» вже встиг завоювати авторитет у одеситів. Широкий асортимент хутряних виробів від провідних світових марок, вишукані та стильні аксесуари до них не залишать байдужим жодного. Вигідна система знижок дає можливість придбати бажану річ, адже кожна жінка повинна залишатися жінкою.
В этом году нашему любимому магазину исполняется год. Мы очень еще молодые, но несмотря на это, у нас за этот год приобрелось очень много хороших, наших любимых, постоянных клиентов. Мы можем каждой женщине найти индивидуальный подход, подобрать ей верхнюю одежду, а к верхней одежде мы ей сделаем подарок, перчатки, мы ей подберем ремень, мы ей подберем очки и, естественно, аксессуар из натуральной кожи в виде сумки, портфеля, клатча.
У день народження прийнято зустрічати гостей. До магазину «Лама» завітали добрі друзі, які й поздоровили зі святом та побажали подальшого процвітання, а ще відсвяткувати не одну річницю.
Бывают просто хорошие клиенты, а бывают друзья. И сегодня мне очень хочется поздравить наших друзей, магазин «Лама», с днем рождения. Пожелать здоровья и процветания. И хочу сказать еще, что все наши женщины носят шубы только от магазина «Лама».
Клієнти магазину «Лама» завжди знайдуть для себе вишукану та бажану річ із натуральної шкіри чи хутра. До дня свого народження керівництво магазину підготувало подарунки, неймовірні знижки на всю колекцію, а на додаток стильні та розкішні аксесуари. Їх для вас підберуть досвідчені консультанти магазину.
В день рождения хотелось бы пожелать Ламе, чтобы она всегда оставалась такой же интересной, разнообразной, чтобы она продолжала процветать. И хотелось бы пожелать таких же довольных клиентов, как я. Уже сегодня я присмотрела для себя несколько хороших вариантов.
Найкращі друзі прекрасної половини людства живуть на Преображенській 49/51. Підкреслити власну індивідуальність та неповторність кожна жінка може, одягнувши на себе хутру магазину «Лама».
Девиз магазина «Лама» – это девиз «Шубы живут здесь». Поэтому каждая женщина, которая придет в магазин «Лама», обязательно найдет здесь свою любимую шубку, которая будет ее радовать и давать ей тепло.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше новин вже у наступному випуску. Якщо ви стали свідками резонансної або просто цікавої події, повідомляйте до редакції 705 79 91. А я з вами прощаюся до завтра. Побачимось.